Слава Ісусу Христу! Війна проти України являється геноцидом, і в цьому погоджується весь цивілізований світ. Але натомість достатня кількість людей, які цього не розуміють і говорять, що на сьогоднішній день може будь-який народ прийти в інший народ і вільно знищувати його, покладаючись на Біблію, говорячи, що Біблія — це кровава книга, і в Біблії достатня кількість таких прикладів. Давайте в цьому розберемося. Якщо взяти від початку, Адаму і Єві було дано все, було дано благословіння, вони всі мали благословіння, вони спілкувалися напряму з Богом, але вони не послухали Бога і були вигнані з рая за гріх. І далі життя на землі ставало розпусним, зло примножувалося, і Господь давав людям час на покаяння. До прикладу, в першого світу було 1656 років на те, щоб усвідомити і покаятись. І Бог дає цей час, є чаша, яку ми наповнюємо, або ми дотримуємося закону Божого і виконуємо Божі заповіді, і відповідно отримуємо благословіння, або ми примножуємо гріх і отримуємо прокляття. В перший світ це не захотів приймати благословіння, і прийшов Господь і поставив крапку. Далі, якщо взяти приклад Содома і Гомори, їм теж давався час на покаяння, їм було звіщено про це, і близько 20 років вони мали на те, щоб усвідомити свою гріховність і виправити її, але вони цього не зробили. Був виведений праведний Лот, в першому випадку з потопом спасся праведний Ной. Всі інші були знищені. І важливо розуміти, що людина сама робить вибір, і Господь дає час зробити цей вибір. Єврейський народ був зброєю Бога, якщо так подивитися, і він являється для нас прообразом, тому що Господь через них викорінював зло. До прикладу, амореям було дано близько 400 років до того, поки ця чаша беззаконня наповниться, доки євреї були там в рабстві і доки вони блукали, скажімо так. Але потім вони прийшли, євреї, і почали виконувати Боже повеління і викорінювати це зло з землі. І будь-хто міг приєднатися до обраного єврейського народу, прийнявши Божі закони, адже всі знали і про кари єгипетські на той час, як Бог покарав цих богів Єгипта, демонів цих.
І прикладів в Біблії достатньо. Або приклад Єрихона, коли ця Раав, блудниця єрихонська, коли вона теж вона не належала до єврейського народу, але завдяки тому, що вона розуміла, хто такий Бог, вона прийняла Бога, вона допомогла цим посланцям єврейським, і вона була збережена, вона та весь її дім, всі, кого вона прихистила, всі були збережені. Це нам теж говорить про те, що Бог милостивий і Бог кожному дає шанс. Приклад гаваонітян, які теж обманом втерлися в довіру до євреїв, які знали, що їх мають євреї знищити, але уклали з ними угоду про захист. І незважаючи на це, що це було зроблено обманним шляхом, але угода була укладена, і коли гаваонітянам загрожувала небезпека, то сам Бог сражався за них і сражався так, що каміння там падало з неба на ворогів їхніх. Тобто і єврейський народ сражався за них, коли їм загрожувала ця небезпека. Тобто в Бога Слово Боже, воно дієве, і якщо Бог сказав, то воно так і буде, незважаючи на те, розуміємо ми це чи не розуміємо. Якщо люди дотримуються Слова Божого, якщо вони приймають Бога, то Бог буде захищати цей народ і буде їх благословляти. Але тоді ми бачимо, коли пройшло там близько 500 років, і цар Саул зневажив цю укладену угоду з гаваонітянами і вирішив їх істрібляти. На єврейський народ прийшли кари, прийшов голод. І лише коли вони виправили це положення, то тоді лише знову прийшло благословіння. Тобто ми бачимо відношення Бога до людей, до народів. Далі приклад Ніневії, коли Бог Йону послав проповідувати ніневітянам, і вони взагалі там жахливим народом були, вбивали там, і їхня жорстокість просто сягала нереальних меж. Але ці люди покаялися, і Бог їх пощадив. І до часу вони там ще близько 100 років вони жили нормально, а потім вони знову повернулися до цих гріхів і були знищені. І є міра беззаконня, переповнюючи яку приходить кара. І євреї були обраним народом, прообразом для нас. Приходом Ісуса Христа Ісус Христос сказав своїм учням: «Ідіть, проповідуйте в усі народи». І на сьогоднішній день кожен, хто покається, може стати Божим народом. Зараз, щоб стати Божим народом, треба з'єднатися з апостольською церквою. Ісус Як він сказав, коли в горниці він сидів і прийшли до нього мати та брати, і кликали його, йому сказали, там мати і брати твої прийшли. Він сказав, вказавши рукою на учнів, сказав: "Ось мої мати і брати мої, бо той, хто слухає і виконує волю Отця мого Небесного, той мені брат і мати і сестра". Тобто це до цього нам приходить, з цим нам приходить чітке розуміння. І важливо розуміти, що влаштовувати геноцид – це воювати проти Бога. Тому той, хто це підтримує, підтримує диявола, тому що диявол прийшов украсти, вбити і погубити. А Ісус Христос – це є шлях, істина і життя. Тож вибирайте самі шлях, істину і життя вічне, чи бути обманутим сатаною, обкраденим, втратити всі ті благословіння, які Господь приготував для вас. Приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.